Прогноз на бокс. Усик Ф'юрі. Багато є боксу саме на двадцять перше число. Багато українців виступають, але прогноз буде саме на Усик Ф'юрі. Така рівна пара, букмекери віддають невелику перевагу саме Усику. Він якби в них фаворит. Перший матч закінчився перемогою Усика, і я вважаю, що Ф'юрі все зробив для того, щоб виграти Усика в першому матчі. Але йому це не вдалося. Ну, головна така відмінність Усика, що він, я вважаю, перевага, що він не тренувався півроку. Не знаю, який боксер витримав би такі нагрузки півроку тренуватися без перестанку, практично для бою з Ф'юрі. І вважаю, це був головний мінус для, саме для Усика, що він от стільки тренувався, що і, і ще навіть виглядав трошки втомлений. Багато хто говорить, що втомився Усик більше, ніж Ф'юрі. Я думаю, що дійсно він <clears throat> втомився більше за Ф'юрі, це із-за того, що багато тренувався. Тут якби вже не тренувався так багато і не тисне сам результат на нього, на мою думку, що вже він переміг, навіть якщо програє, ще буде один бій, але я думаю, проігрувати він не збирається в цьому матчі. Саме Усик у мене фаворит, але ризиковано брати на будь-кого із переможців, тому що ну, в боксі все буває, тим більше супертяжка вага. Один із прогнозів саме на дванадцять раундів, що всі пройдуть, хоча коефіцієнт не дають великим, я не думаю, що хтось зможе когось нокаутувати, і сам Ф'юрі вже, вважаю, на закаті своєї кар'єри. Багато так якби говорять, і Вайдер, і Джошуа, вони так вроді би мали вигравати, і програвали, йдуть більш молодші, вік нікого не жаліє. Це один із прогнозів, що бій пройде всі дванадцять раундів, або брати, що Ф'юрі, ой, не Ф'юрі, кажу, Усик. Усик переможе саме по очкам. Я вважаю, нокаута тут не буде, і вважаємо, і нокдауна не буде ніякого в цих, цьому бою. Цьому бою. Такий прогноз на, на Усик Ф'юрі, саме перемога Усика по очкам, на те, що пройдуть. Вона поставить всі дванадцять раундів, поєдинок, боксери пройдуть. Побажаємо Усику удачі, тому що без удачі ніяк, ні в яких ні боксі, ні футболу не буде. Лайк за прогноз і всім удачі!